Кожна людина з'являється на світ з місією певною, так? І ось примножити свої знання, зробити так, щоб ти дійсно була корисна світові, цікава світові. Я переборола свої лінощі, мабуть. Тому що в дитячому віці я відчувала, що це мені заважає, що це от хочеться зробити, так, але завтра зроблю, та потім якось відкладу. Зараз уже я вважаю, що людина кожна повинна на завтра нічого не відкладати. Це активне життя. Тобто завжди треба мати, що робити, як робити, думати, куди йти, з ким зустрічатися. Для того, щоб досягти своєї мети в житті, потрібно бути принциповою, цілеспрямованою, ось, і прямувати до своєї мети. Все життя треба навчатися. От, наприклад, 38 років я сіла знов за англійську мову. Життя мене підвело до того, що потрібно було навчати іноземців. І я до 2 годин ночі сиділа вдома і вчила, читала, повторювала. У мене багато друзів по всіх країнах. І тому в мене дуже багато є інформації. І я цю інформацію використовую в своїх творах. На мою думку, щастя – це пізнання нового. В моєму розумінні, навіть сімейне щастя, воно не буде таким справжнім, якщо люди не будуть йти і вдосконалюватися. Треба більше віддавати своїм близьким часу життєвого. Ну і здоровим бути. А за здоров'ям треба слідкувати. Так, бо здоров'я – це основне. Гасло в мене таке: завтра обов'язково буде краще, ніж сьогодні. І не дивлячись на те, що сьогодні погане, завтра може перетворитися чарівним способом у позитивне, оптимістичне. Я вважаю так. Я вірю в це.